Доброго дня, шановні! Сьогодні ми будемо встановлювати новий сенсор FreeStyle Libre перше покоління. Ось так ми відкриваємо коробку. Там знаходяться дві частини. Ми їх по черзі відкриваємо. Тепер їх треба з'єднати. Бачите, на одній і на другій знаходяться ось такі полоски. Їх треба з'єднати так, щоб полоска знаходилась до полоски. Все, виймаємо. Так, ми все з'єднали. Тепер ми протираємо шкіру в місці, де будемо ставити спиртовою серветкою. Дуже гарно протираємо. Чекаємо декілька секунд, щоб шкіра висохла. Обов'язково місце, куди ставимо, воно повинно бути чисте від ін'єкцій інсуліну. Там не має бути ніяких пошкоджень шкіри, царапинок, нічого. Тому що це може вплинути теж на подальшому носіння сенсора. І так, далі ми ставимо до ручки сенсор. І такий звук. Зараз воно клацне. Тепер сенсор установлений, і зараз ми його будемо встановлювати програмами. Так, для того, аби запустити сенсор, нам знадобиться програма Glimp S. Ми її нажимаємо. Приймаємо всі згодження і підносимо до сенсора. Тепер чекаємо годину і зможемо його зчитувати програмою Glimp або програмою XDrip. Ось ми знову приклали Glimp S і нам показує, цей датчик запускається, тобто процес вже пішов. А через годину ми зможемо вже спокійно собі зчитувати Глімпом або XDrip.
Після того, як ми зупинили, нажали стоп-сенсор в X-Drip, нам після встановлення нового нам треба натиснути «Запустити сенсор». Натискаємо «Запустити сенсор». Ви встановили його сьогодні? Так, сьогодні. Ось час, скільки ми його встановили. Ок. Запущено новий сенсор. Зачекайте, поки сенсор прогріється 60 хвилин. Все, через 60 хвилин ми знімаємо покази з лівої руки і з правої руки цукру. Тоді буде більш точно висвітлювати всю схему цукру в програмі X-Drip.
Також хотіла додати, через годину в X-Drip, коли вже запрацює сенсор, з'явиться напис «Дочекайтеся з трансмістера два покази». Ви підносите X-Drip до сенсора, і вам висвітить «Внести, відкалібрувати». Ви натискаєте «Відкалібрувати» і тоді вже вводите покази з лівої та з правої руки. Також краще це робити на рівних цукрах, щоб був більш точний показ. І також на протязі 2-3 днів бажано калібрувати, бо сенсор може видавати похибки. Ось я зазвичай роблю це зранку, але іноді і на протязі дня. Також ми використовуємо ось такі наліпки. Вони дуже зручні, адже дитина маленька і, ну, може зачепити одягом чи ще чимось і зірвати сенсор. Вони дихаючі, тканеві. Вистачає їх десь на тиждень точно, але <clears throat> ну, ми користуємося на 2 тижні. Ось так. Раз в 2 тижні ми міняємо.